Тарас Григорович Шевченко стоїть в селі Суботові, стоїть в селі Суботові, на горі високій домовина України. Широка, глибока ото церква Богданова. Там то він молився, щоб маскаль то пром лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй Богдани. Не так воно стало, москалики ще заздріли та все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за трудини находять. От так та, Богдане, занапастив єси в Єсиф Богу в Україну. За те ж тобі така й дяка церков домовину не млаку плани на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини стороною сіли. О такето зінові. Олексієв друже. Ти все отдав приятеля, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те такий й було наше. Що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді нехай і так буде. Та сміються ж з України її люди, не сумітися чужі люди. Церковна домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвітьму неволі світ правди за світи. Моляться на волі, невольніші діти.